Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 17 цікавих фактів про Північний полюс, шановні мої друзі. Багато людей наводять як приклад Північний полюс, коли хочуть сказати про якесь дуже холодне або дуже віддалене місце. Це недалеко від істини. Дістатися сюди неймовірно складно. Та й температурні умови тут відрізняються суворістю. Однак немає меж людській завзятості, тож Північний полюс, зрештою, був підкорений відважними дослідниками. Перший цікавий факт про Північний полюс. Географічний Північний полюс не збігається із магнітним і, суворо кажучи, не може збігатися, тому що останній безперервно переміщується. На Північному полюсі набагато тепліше, ніж на Південному. Від чверті до третини всіх світових запасів нафти, як припускають, розташовуються саме тут, у приполярних районах. Ніч на Північному полюсі триває 172 доби, а день 193 доби. Якщо перебувати на Північному полюсі, будь-яка точка відносно нього лежить на півдні. Полярна зірка, яка довгі століття служила орієнтиром для мореплавців, добре видна із Північного полюса щоночі, прямо в зеніті. Площа льодів на Північному полюсі взимку збільшується, а влітку зменшується. Протягом року розміри льодової шапки змінюються приблизно вдвічі. У Радянському Союзі було сконструйовано 3 десятки дрейфуючих полярних станцій, на яких дослідники вивчали Північний полюс. У Північного полюса, як і у Південного, немає довготи, оскільки тут сходяться воєдино всі меридіани. Першовідкривач Руаль Амундсен, який вперше підкорив Південний полюс, також став людиною, яка першою дісталася Північного полюса повітряним шляхом. Для досягнення своєї мети він скористався спеціально обладнаним дирижаблем. У теплі літні дні повітря над поверхнею океану в районі Північного полюса іноді прогрівається до 0 градусів, але взимку температура тут зазвичай коливається від мінус 30 до мінус 40 градусів за шкалою Цельсія. Сам термін «Північний полюс» почав використовуватися вченими іще більш ніж півтисячі років тому, в 15 столітті. Вперше досягти Північного полюса вдалося у 1948 році.
Взимку 2007-2008 року вперше в історії було здійснено експедицію до Північного полюса в умовах полярної ночі. Північний полюс розташований на відстані 817 км від найближчого до нього населеного пункту – невеликого селища на канадському узбережжі. Глибина океану на Північному полюсі сягає 4261 метр. І останній цікавий факт про Північний полюс, шановні мої друзі. Першу дрейфуючу станцію для вивчення Північного полюсу було побудовано за 11 років до того, як люди вперше дісталися до самого полюса. Сконструювали її радянські інженери. Станція розташовувалася на відстані 30 км від Північного полюса, який тоді, незважаючи на таку близькість, все ще залишався недосяжним. Ось такі дуже чудові, цікаві факти про Північний полюс, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забуваємо підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.